Бачила, що горіло отут того. З дерева нема.
сімдесятивосьмирічна бабуся Анна, жителька Оріхова, показує наслідки ворожих атак. Каже, снаряди чи не щодня падають біля подвір'я та городу.
Вчора прилетіло днем, от, я лежала, і ото присілок, воно було вчора ціле, після часу дня було вчора ціле.
Кришу розкрила.
Оце у три часа сьогодні ночі.
Днями росіяни вкотре гатили по Оріхову. Знову влучили й у подвір'я старенької. Зафіксувати наслідки ворожої атаки приїхали працівники поліції.
Поміняй.
Бабушка, ми зараз від вас приймемо заявлення по пошкодженню, приймемо е, пояснення. Е, ви тоді з цим заявленням е, обратитесь в міську раду.
Росіяни обстрілюють жителів Оріхова цілодобово, по цивільним наносять удари, переважно уночі.
Тільки перед тим уставала. Опять геп. Я і гордину повісила, і штору, думаю, щоб хоч не так летіла, не на диван мені, на, на голову. Не долетіло. Слава Богу.
Після атак бабуся намагається привести господарство до ладу. Сама зізнається, живе у будинку, під час обстрілів не ховається.
А, а що в погрібі? Мене і не знайдуть там ніхто. Тут така ямига була, це я що засипала, воно воно й горіло і все. О, там така глибина була.
На цій вулиці продовжують жити люди. Попри постійну небезпеку, ні баба Аня, ні її сусіди виїжджати з Оріхова не збираються.
Ні, ні, я хату не бросю. Поки ні. Дасть Бог, благополучно прожила два годи. От, уже скільки я наслухалася і набухалася, не хочу я нікуди. Мені одинаково.
Старенька певнить, давно перестала боятись прильотів. Просто звикла. Найстрашніше було на початку війни.
Особливо перший, як летіло. Тут ми з Святою посідали в углу, як перша хата, оце, оце за ним, от, що у Вітьки хату знесло. Утром як вийшли, ото було страшно. А після того
Прифронтовий Оріхів більше двох років потерпає від обстрілів. Русня нищить місто з різного озброєння і закидує кабами.
Слідчі Національної поліції документують зазначені воєнні злочини, та кожен винний буде притягнутий до кримінальної відповідальності відповідно до закону.